І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, прости нам провини наші. Як і ми прощаємо, прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Добрий та всемогутній Бог знову дозволив нам мати час, час для того, щоб звернутися до Його Слова. І сьогодні я хотів би разом з вами, як і кожного разу, відкрити Святу Книгу Біблію. Дуже важливо у цей період нашого життя якомога частіше, якомога більше знаходити час та можливість для того, щоб звертатись до Божого Слова. Ми з вами проживаємо у період, коли до кожного із нас звучить дуже багато різних слів. До кожного із нас звучить дуже багато різних звернень. Але у цей відповідальний час дуже важливо зосереджувати нашу з вами увагу на Божому Слові.
І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумовувати над однією біблійною історією, яка, на мій погляд, містить дуже змістовні та глибокі Божі істини, які можуть бути актуальними для нас з вами і сьогодні. Я сказав би навіть, що ці істини ніколи не втратять своєї актуальності. Отож, я запрошую відкрити Святе Боже Слово. Це друга книга царів, український переклад, третій розділ. І починаючи з восьмого вірша. Але запитав, якою дорогою підемо? А Егоран відповів, дорогою, що веде через Едомську пустелю. Отже, вирушили разом ізраїльський цар, юдейський цар і цар Едомський. Після семи днів подорожі обхідною дорогою забракло води для війська, як і для худоби, що була з ними. Боже Слово розповідає нам історію, коли троє царів зголосились, погодились для того, щоб переслідувати четвертого. Троє прийняли рішення переслідувати іншого царя для того, щоб його подолати. На перший погляд, це абсолютно типова історія для цього історичного періоду. Читаючи Боже Слово, ми знаємо, що царі нерідко заручались підтримкою один одного для того, щоб побороти, подолати якогось іншого лідера, якогось іншого монарха. І Боже Слово каже, три царі приймають рішення переслідувати царя Моава. І Боже Слово каже, вони визначають, якою дорогою йти. І їм видається найкращим варіантом іти тією дорогою, яка веде через пустелю. І каже Боже Слово, що через сім днів переслідування, після того, як вони сім днів безупинно переслідували царя Моава, в певний момент вони зрозуміли, у них зовсім немає води. Ми з вами добре знаємо, пустеля – це особливе місце. Це місце, де немає рослинності. Це місце, де дуже особливий клімат. Пустеля – це місце, де майже немає живих істот. А ті, що живуть, вміють вдало пристосовуватись для того, щоб виживати в цих важких умовах. Вдень температура може бути надзвичайно високою, а вночі може опускатись нижче нуля. І Боже Слово каже, що ці три царі разом зі своїми військами, до речі, Боже Слово не говорить про кількість людей, які були разом з ними. Але ми можемо збагнути, що це багатотисячний натовп, це армія.
Ведуть переслідування. І пройшовши сім днів, вони зрозуміли. Вони зрозуміли, що продовжувати дорогу далі означає смерть. Тому що як довго затягнеться це переслідування, їм невідомо. Вони зрозуміли, що повернутись назад так само означає смерть, тому що на сім днів дороги у них немає, ні немає води. І вони знаходяться у дуже складній ситуації. Перший висновок, який хочу зробити разом з вами. Дуже часто люди приймають рішення, можливо, навіть не наодинці, можливо, навіть заручившись підтримкою когось іншого. Вони визначаються, як їм бути, як їм жити, якою дорогою йти. І приймають рішення. Вони ставлять собі якусь мету і дуже часто женуться за цією метою, подібно до цих царів. Вони переслідували. Вони для цього не шкодували ані сил, ані засобів, ані людей. Є одна ціль, є одна поставлена мета попереду. Треба наздогнати ворожого царя. Так само інколи буває і в житті людей. Вони ставлять мету, ставлять ціль і сліпо за нею йдуть. І подібно до тієї ситуації, в якій опинилися ці троє людей, інколи може опинитись будь-хто. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – як бути, коли опинився в пустелі? Цей шлях, цей маршрут, який вони визначили, пролягав через пустелю. Це обхідна дорога. І період, в якому вони знаходяться, куди б вони не пішли, в якому б напрямку вони не пішли, означає смерть. І на перший погляд абсолютно безвихідна ситуація. Якщо оцінювати з людської позиції, то, здається, немає виходу. Як би вони не вчинили, все рівно треба померти. Повернутись назад – смерть, іти вперед – все ж таки смерть. І погодьтеся, дуже часто люди, визначаючи напрямок свого життя, розставляючи цілі, сліпо ідучи за цими цілями, можуть опинитись в подібній ситуації. Коли йти далі може означати безвихідь. Коли повернутись назад, так само втратити все. Йти вперед і втратити, чи йти назад і все рівно втратити. Можливо, ми з вами не мали таких критичних ситуацій, як ці люди. Але все ж таки, як бути, коли опинився в пустелі?
І Боже Слово каже, тоді ізраїльський цар, це десятий вірш, тоді ізраїльський цар сказав: «О горе, напевно, Господь зібрав цих трьох царів, аби видати їх у руки Моава». Перший варіант людської поведінки. Треба знайти винуватих. Коли нам складно, ми дуже часто дивимося довкола і шукаємо, а хто винуватий у тій ситуації, в якій я опинився. Треба, можливо, подумки, вони, можливо, навіть ми говоримо про це, шукаємо крайнього. А хто крайній? Чому я тут? Ми можемо дивитись на людей, ми можемо шукати серед людей винуватців наших обставин. Можемо навіть, подібно до цього царя, піднімати очі до неба і сказати, напевно, це Господь так зробив, що ми тут опинились. Але Боже Слово каже, що у цій ситуації Господь ні до чого. Якраз Господь не давав такого повеління, щоб вони зголосилися іти робити те, що вони роблять. Господь не давав їм такої вказівки. Отже, перший варіант поведінки в ситуації, коли ми опинились в пустелі. Шукати крайнього, шукати винуватця або нарікати на людей і навіть на Бога. І так, на превеликий жаль, буває дуже часто. Погодьтеся, скільки б ці царі не нарікали, вода від цього в пустелі не з'явиться. Скільки б вони не шукали винуватців, можливо, навіть між собою, хто перший запропонував цю ідею і так далі, все рівно це не вихід з цієї ситуації. І Боже Слово каже, тоді Йосафат сказав, у нього справді є Господнє Слово. Але Йосафат запитав, чи немає тут Господнього пророка, щоб ми через нього запитали в Господа, у чому річ? Тоді, відізвавшись, один із слуг ізраїльського царя сказав, є тут Єлисей, Сафатів син, який поливав воду на руки Ілії. Тоді Йосафат сказав, у нього справді є Господнє слово. Отже, ізраїльський цар разом з Йосафатом і царем Едому пішли до нього. Другий варіант поведінки людини, яка опинилась в пустелі, в скрутному становищі – шукати Бога. Виявляється, у жодного із цих царів немає стосунків із Всемогутнім Творцем.
У жодного із них немає стосунків з Богом. Тоді який вихід? Треба шукати людину, яка може сказати слово від Бога. Шановні друзі, якщо нам не вистачає власного розуміння Бога, треба шукати людей, які можуть нам у цьому допомогти. Треба шукати місце, де є присутність Божа. Треба шукати місце, де збираються люди, які знають всемогутнього Бога. І їм поталанило, можливо, навіть пощастило. Серед них є людина, яка знає Бога. Це пророк Єлисей. І Боже Слово каже, вони звертаються до нього про допомогу. Читаючи далі цю історію, ми можемо зрозуміти, Єлисей не втрачає можливості сказати кожному із цих царів, що він про них думає. І він каже, ви не могли б розраховувати на мою відповідь, але, враховуючи ситуацію, я спробую вам допомогти. Далі, для того, щоб почути голос Божий, Єлисей просить, щоб прийшов, прийшла людина, яка вміє добре грати на музикальному інструменті. І коли звучить звук цього інструменту, серце Єлисея здобуває здатність почути голос Божий. І Господь проговорив його серце і дав відповідь. І наступний крок, наступний крок – це крок віри. Єлисей передав Слово Боже і сказав: копайте рівчаки, копайте рівчаки за рівчаками, рви за рвами, ями за ямами. Копайте, тому що не побачите ані хмар, ані вітру, але з'явиться вода. Наступне – це крок віри. Бог дає відповідь і каже, зробіть так, як я кажу, викопайте рви. І, може, комусь здається, що ну, це безглузда ідея. В пустелі копати рви, адже вода, якщо вона і є, то настільки глибоко, що знайти її ну, практично неможливо. Але Бог каже, послухайте мою відповідь. Можливо, вашому людському розуму це здається неймовірним, але зробіть крок віри, і ви побачите. І у двадцятому вірші написано наступне. Вранці наступного дня, під час принесення жертви, сталося неймовірне. По Едомській дорозі ринула вода і наповнила околиці. Господь дав свою відповідь. Всемогутній Бог і всемогутній Творець, який здатен відповідати в будь-яких обставинах життя, навіть у найскладніших. Навіть тоді, коли здається, виходу нема. Навіть тоді, коли здається, або йти вперед, або йти назад, все рівно означає смерть. Добрий Бог може допомогти.
Шановні друзі, я хочу нагадати, тема сьогоднішніх наших роздумів – це